І так, усім привіт з Полтавщини. Що у нас сьогодні? Сьогодні я на пасіці, і прийшов час нам починати водити наших маточок. І так уже я трошки затіг і поки сіявся, поки туди-сюди. Оце тільки дійшов, трошки вже вчора лазив, зробив відводки. Сім'ї розвинуті непогано, я подкидав і такі дебелі поробив відводки десь на 4-5 рамок. Хоча нормально, там навіть язики потягли, я вже і корпус один на один кинув. Значить, що у нас зараз? Я скоро буду їхати до матковода, брати личинки. І мені потрібно зробити сім'ю-виховательку для початку. Я обдивився деякі сім'ї і подивився, ну, та яка там сила, і вирішив робити це у цьому жовтому вулику. Він такий самий, та не то, що самий, а ну, бадьорий такий вулик. Тим більше в мене сюди, тут пустий вулик. Треба сюди зробити відводок. Також він чистенький вже мене чекає. Я планував з цього робити. Значить, який процес? Процес такий, що я це все забираємо ми. Щоб мені не дали джазу, бо що сьогодні у нас хмариться. І шукаємо матку, забираємо звідси матку, кидаємо туди, у цей вулик, щоб цей вулик осиротів. І потім їдемо до матковода, беремо личинки і прививочну рамку, відбираємо личинки, покажу, і кидаємо сюди, <laughs> у цей вулик. Коротше, такий план. Так, ну а далі покажу. Зараз я знайду матку для початку. Так, і це все діло буде робитися без димаря. Що в мене, в принципі, цей вулик уже такий, не такий злий, бо я йому матку також поміняв. Але сили в ньому бачу добре. Усе. Непогано. Вони навіть успіли ще й меду принести, я вам скажу. Он, дивіться, вже вони трошки вже потягли цей трутня сюди. Трошки вже бачу такий передройовий стан. Хоча. Так, ну не суть. Шукаємо матку і перекидаємо його у другий вулик. Блін, бачу, триться. Ще може і реально брати димар, бо тому що диви, що робиться. Якісь вони не зовсім такі доброзичливі. Так, ну зараз знайду, покажу. Вона повинна бути помічена, бо в минулому році її міняв.
Не бачу, одноденне є. Так, ну була десь на цій рамочці. Десь бігала, так хотів показати. І все. Ага, ось цю. Ось цю маточка пече. Пішла на ту сторону. Так, ну ладно, хорошо. Забираємо ми цю з маточкою і підкидаємо у той вулик і даємо ще рамок 2-3 розплоду. І також і бджоли ще дам. Так, тут трошки ось перги є з розплодом. Даємо їй ще. І ось також розплод ще. І можна медову. Це ось медова із розплодом також трошки є. Отак. Так. Ну, поки, я думаю, поки вдосталь їм тут буде. А далі я, однак, буду їх підселяти. Ось вони сьогодні такі зленькі. Так, значить так виходить. Тут я зараз це все до кучі стягнемо і містечко залишаємо для прививочної рамки. А сюди я буду, однак, їх потім навіть далі підселяти. Це я їх із других вуликів підкинув розплод. І трошки підсилюю їх. Так що тут таке, то не остаточно. Це 4 рамки в одводку, і це не кінцеве. Я, однак, буду їх підселяти, вони будуть у мене на взяток вже будуть сильненькі. Все, бачите, яка погода, які вони зляться. І цей вулик ще трошки, я бачу, він в такому передроєвому стані, бо трошки вони вже і тянуть свищі, видно, матошнички маленькі є, появляються. То це, мабуть, іще буде краще. Ну, не знаю. Так, воно тут треба було робити воспиталку за переддень, як книжка пише. Ну, подивимося. Я зроблю за пару годин. А так, добре, тоді їдемо до матковода і відбираємо личинки. Покажу там трошки щось покажу. І все. Ну, та далі подивитися, що там буде. Розкажу щось. Так, треба трошки водички їм, а тут капає, в принципі. Бачите, ось містечко вже зробив для вуликів. Все, полетіли. Довго не будемо розтягувати пісню.
Так, ось наша рамочка прививочна. І умова була матковода, що вологий рушник повинен бути. Ось мої вулички, я вже підготовлював їх. Ну, це ще до цього ще довга пісня. Так, ну і куди ж без мого реча. Дивіться, яка вистояна. Ех, ти що, мед. Без мого реча ми не ходимо. Так, навідкидали. Зараз ми підселимо їх. І в нього теж зленькі щось. Такі самі. Клас. Ладно, ну з Богом подивимося, що там у нас вийде. Для цього діла бджоли потрібно більше, ніж достатньо, як кажуть. Якщо бджоли так нормальненько, думаю, все буде гуд. В загальному положили ми 20 личинок. Ну, подивимося, що воно все. Я думаю, вже завтра можна буде дивитися, що там воно, як воно прижилося, чи не прижилося, чи пішло, чи не пішло. Короче, якось так. <laughs> Поки все, ладно. Потім вже включуся, як буду відкривати і дивитися, який там результат. Ну, це завтра буде. Так що не перемикайтеся, дивіться далі, <laughs> що в мене вийде. Так, усім привіт, у нас сьогодні новий день. І зараз будемо дивитися, що воно в нас тут. Чи прийняли, я думаю, в принципі, сутки їм хватить, щоб прийняти їх, щоб понять мені, чи вони прийняли, чи не прийняли. Ну та що, відкриваємо, дивимося. Тоді зараз витягну та включусь, покажу. Так, значить, дивимося, що тут у нас. Ось наша рамочка.
Так, ось все, дивіться. Прийнято. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. 9, бачу, почали строять. Ну, а ті, не знаю, там дальше не видно, там воно щось цей. Чи будуть, чи не будуть, а може й не будуть. Може, там уже вона одмерла, немає личинки. Ну, бачу, вон. У цих так видно отчетливо, що молочко вже вон положили, добавили. Все гуд. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Матошничків тьфу-тьфу-тьфу, вроді би то прийнялось. Ну, це доволі, що скажу, що непогано.